Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. У нас вже кінець листопада, я знову на рибалочці і знову на невеличкому ставочку, де був уже два рази. Обидва був ввечері після роботи і помітив таку тенденцію, що щука починала клювати саме активно вже майже по темному. Тому сьогодні ось приїхав зранку і хочу перевірити, чи є в неї цей ранковий вихід і коли краще клює, зранку або все ж таки ввечері. Тому не втрачаємо часу, зараз вже початок 8, рибалити буду до 9, може початку 10, 2 годинки. Погнали! Так, друзі, сьогодні буду рибалити на Shimano Лунаміс чи Лунаміс, як він правильно називається, так ніхто мені і не сказав. Shimano Nasci 2500 08. Шнурочок поставив я одразу скруточку і поки що манс предатора на 3 грамах. Менше у мене ваги немає, це єдина джиголовка <laughs> з 3 грамами, далі у мене від 5 починається. Ну, якщо буде багато чіпляти трави, то все ж таки доведеться ловити на офсети. А так почнемо з цієї приманки. Обрав цей спінінг, тому що доводиться кидати ось до тих кущів, хоч і ставочок маленький, але минулого разу я намагався на свій флагман Z, він ростом 2,40, ця паличка 2,70 і трошечки <laughs> не докидав, тому повернувся все ж таки до цього варіанта. Так, ну і перші закиди. Тут, мабуть, найглибша точка. О, бачите, куди треба докидувати. Сьогодні вітряно дуже. Вітряно, минулого разу хотів сюди приїхати. Дощ цілий день йшов, ну а сьогодні вітрюганіще. В принципі, ставочок такий в низині, може і нормально буде. О, зацеп, це, мабуть, фіаско, да? Єдина джиголовка <laughs> на 3 грамчиках і зацепчик. Блін, народ набрехав, ще одну знайшов, але така малесенька джиголовка. Ще є шанс разочок відірватися. Так. Оп. Оп, є, друзі. Перша. <laughs> Опа. Я вже хотів переходити з цієї точки.
Ось така, друзі, перша щучка, така грамів 350, може 400. Біжи додому. Підростає на наступний рік. Так, народ, ну що, на першій точці одна щучка є. Один обривчик зацепився, щось там по центру лежить. Ну і бачу, що там в ветках ганя, реально ганя щука, я з цієї точки не можу докинути, тому зараз перебіжимо і спробуємо ще там. І по вітру трохи зручніше буде, тут якраз мені в обличчя дує. Фух, все треба робити швиденько, бо часу зовсім мало. Натоптано тут дорожок уже все більше і більше. Так, обіг я ставочок, ставок. Подивіться, це весь ставочок. Ну, блін, він реально зовсім маленький, компактний. Але щука присутня. Так, ну там, бачите, ветки. І там щука ганяла. Зараз спробуємо її дістати. Втратив, коротше, 15 хвилин свого часу. Обіг ставочок, покидав. Поки обіг, вона вже перестала ганять малька, мабуть, вже наїлася, тому повертаюся на свої козирні точки і буду там ще пробувати. Часики тік-так. У мене поки що одна щучка. Так, друзі, перевіримо. Вершину тут взагалі глибини немає. Ну, на першій рибалці саме тут рибка стояла. Найбільше клювак тоді тут було. Не знаю, на другій взагалі тут нічого не було. Вся на глибину ушла. Фух. Жаркувато щось в зимовому костюмі. Погарячкував я. Немає, по відчуттям її також тут нема. Йдемо далі. Ух, була покльовка і добрала. Є. Це ж не здорово. Оп.
Друзі, другий шнурабасик. Бачите, вона тикнула. Я відчув і потім добрала. Біжи. І так, друзі, завершив я рибалочку, прорибалив я 2 години, спіймав <laughs> дві щучки, більш ні покльовок не було, ніякого там виходу я не застав. По відчуттям набагато краще ввечері, але все ж таки багато цих але. Пройшло 2 тижні, на минулому йшов дощ, я не заскочив сюди. А сьогодні ось такий сонячний день, потеплішало. 2 дні тому був мороз, завтра мороз, а сьогодні ось плюс 10. Жарко, реально жарко. Якщо вдасться, то ввечері заскочу на годину, але ну це навряд після роботи в мене вийде. Спробуємо, побачимо, як воно вийде. Так що, якщо все ж таки це фінал рибалки, то з вами вже побачимося в новому відео. Не забувайте підтримувати своїми вподобайками, коментами, ну і підписуватись, хто не підписаний. Повертаюсь до рибалочки, все ж таки встиг, але на рибалку залишається в мене всього одна годинка. Хотів я вже переносити цей наш такий так званий експеримент, коли краще клює зранку чи ввечері, але це буде не так, якби коректно, чи як правильно сказати, треба пробувати сьогодні. Погодка трохи, як бачите, змінилась, було сонечко зранку, півдня пройшло, вже набагато холодніше, то мені було жарко, зараз навіть рукавички одів. Ну, годинка є, зараз перевіримо. Так, по комплекту нічого не мінялося. Я навіть його не збирав, так розклав на дві частини, поклав задню. Ось зібрався. Одна година, друзі. Самому цікаво, що з цього вийде. Бачите, погода сильно змінилась. У нас на завтрашній ранок вже стоїть мороз. Ну а зараз плюс 5, ну хоча відчувається, що вже холодрига. Вітер, не знаю, що вам там чутно, не чутно. Шумозащита наче є, але вона повністю не рятує. Так, пробуємо. Пробуємо, одна година. Ну, остання рибалка, вона клювала вже майже по темному. Реально 3 закиди було і 3 щуки. Відео вже є на каналі, так що кому цікаво, можете перейти подивитись.
І так, друзі, такий собі експеримент вийшов. Заїхав ввечері на годинку, думав зараз на дубашу, як минулого разу, під вечір якраз самий пік був. Але, як ви побачили, жодної покльовки, навіть натяку, реально. Ось такий ось вам експеримент. Ну, погода реально крутанулась за півдня. Зранку було плюс 10, а зараз он зривається вже, мабуть, чи мокрий сніг, чи ще дощ. Ну, холодно, реально холодно і дує. Ось так. Так що не знаю, коли краще. Думав, чесно кажучи, що ввечері все ж таки наловлю, але ось вам і результат. Жодної клюваки. Так що все. <laughs> Продовжимо експерименти. Сподіваюся, ще сезон ми не закриваємо. Продовжимо. У нас зими в основному такі, що можна всю зиму зі спінінгом. Побачимо, як воно буде. Всім дякую, хто додивився, і до нових зустрічей. Пока-пока.